Всім привіт, друзяки, всім доброго здоров'ячка, MADKOVSKIY на зв'язку, і сьогодні в нас на огляді суперлінкор США Maine. Maine, Maine, Maine. Що ми можемо сказати? Можемо сказати одне, що це є монтанка на максималках, тільки ще плюс одна башня, ще плюс одна гармата. Адже, якщо, наприклад, взяти для порівняння, це виходить у нас 4 башні по 3 гармати в кожній. Ну, а Maine трішки її перевершує, відповідно, 4 гармати в 4 башнях. Ось такий суперлінкорчик з солідним запасом живучості, з хорошим ПТЗ, яке має 51%, боєздатність 115-100. По бронюванню, скажу я вам, відігравши декілька боїв, відчув трішки такий комфорт того, що тобі не виносять цитадельку, так як, наприклад, я граю на Монтані чи на тому Шугаї, тому що все-таки лінкор великий, неповороткий, і, відповідно, ловим ми доволі таки непогано. На цьому лінкорі на Maine я би не сказав, що є щось, якийсь такий дискомфорт. Звичайно, якщо підставлятися бортом ходити до всіх, то однозначно на любому лінкорі, ну, не рахуючи, напевно, німецьких лінкорів, нам будуть ламати лице дуже сильно. І так, основна фішечка цього лінкора — це, звичайно, його гармати, його зброя. Головний калібр 4 башні по 4 гармати в кожній, 406 мм. Час перезаряджання 38 секунд. Це при тому, що в мене стоїть модернізація на перезарядку, а не на точність. Ось, як то кажуть, я вибрав модернізацію, потім покажу трішки не те, що нам рекомендує гра. Час повороту 36 секунд, максимальне розсіяння 302 метри, і максимальна дальність 24,2, що більш ніж достатньо. Осколково-фугасні 5700, 36% у нас іде ймовірність підпалу, 68 бронепробиття. Ну і ББшки 13500, швидкість трішки в них початкова менша, 762, 820 відповідно осколково-фугасні. Є в нас авіаудар дальністю 11 км, є в нас ППО, і ППО, до речі, доволі таки комфортне, горлікони, всім нам знайомі, постійна шкода 554, що доволі таки непогано, плюс даний лінкор має ще таку фішечку, яка Оперативне усунення загроз. Тобто у нас збільшується шкода ППО, шкода від пожеж і від затоплень зменшується. Час дії 45 секунд. Для того, щоб її активувати, нам потрібно просто влучати по ворожим кораблям. По маневреності 31,9 скорість ходу, вузлів швидкість ходу, радіус циркуляції 1070 метрів, час перекладання руля 21 секунда. Маскування, як для лінкора 10 рівня, суперлінкора 14,3. Доволі таки комфортно. Повертаємось тепер до модернізації модулі. Значить, тут практично все, що рекомендує гра, тільки в останньому я поставив гармати головного калібру. Щоб зменшити перезаряджання, відповідно, тут я поставив на швидкість повороту плюс 15, і відповідно тут, як ми міняємо, мінус 13. Тобто компенсовуємо. І по сигналам зупинятися не буду. По спорядженню в нас є ремонтна команда і в нас є аварійно-рятувальна команда. По навиках командира практично все, що нам рекомендує гра, тільки я замість заряджальника поставив фахівець протиаварійних і ремонтних робіт. Ну що ж, тепер саме цікавіше. Погнали в бій. О, рандомчик наш. Рандомчик. Скажу я вам так, я зіграв декілька боїв, тому що отримав тільки можливість пограти на даному кораблі. Відчув комфорт, так як я люблю Монтанку і люблю американські лінкори, Монтана One Love. Тут я відчув себе не менш комфортніше. Так, супер лінкор. Це не означає, що ми можемо дозволити собі просто тако вриватися і ламати всім лице. Ні, тому що не забуваємо, що проти нас є ворожа команда, є ще і есмінці. І незважаючи на те, що ПТЗ у нас 51%, все одно зловити пачечку торпедок
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
це є некомфортно. Некомфортно. Добре, куди ми йдемо? На правому фланзі в нас один курфюз, напевно, що ми підемо правіше трішечки. Ось такий класний, чудовий лінкорчик. Я ще поставив камуфляжик, доволі таки класний, називається він щось про мир. Оригінальний, класний. Ось. Голуб миру чи як. І заодне, дуже сильно хочу, якраз є авіаносець ворожий, хочу потестити ППО.
Du, ja genau du. Ich Brauche deine Hilfe hier drüben.
Есекс не хоче до нас летіти в гості, він від нас тікає. Жаль, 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 жаль. Так, і що у нас в команді? Раз, два, три, есмінця, авік, маса лінкорів.
Ich rieche Frischfleisch.
Ну, значить, починаємо працювати, друзяки. Починаємо працювати. Патрії у нас в ворожій команді суперлінкор. Я скажу так, так як я фанат просто американських лінкорів, maine мені просто зайшов на easy, я вам чесно скажу.
Brennt dieses Schiff nieder.
Дуже мені сподобався. І, напевно, як і для більшості з вас, для тих, хто любить грати, тому що основний мій клас гри — це є лінкори. Всі це прекрасно знають, хто дивиться мене, приходить на трансляції. Так, чудово. Ну, я не знаю, просто наскільки комфортна стрільба, як не дивно, мені на американському лінкорі. Ну, супер просто. І 16 потужних гармат 406 калібру, незважаючи на те, що 406 калібр.
Wollt ihr auch mithelfen oder soll ich alles alleine machen?
Це доволі таки комфортно. Ой, як ти, дядько, гарно стаєш.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Fahrende Zitadelle entdeckt.
Так, ну там, по ідеї, Габела мала би бути Пуерто-Ріко, якщо вдасться.
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt. Kapitän, wir haben einen Treffer gelandet.
Ай-яй-яй-яй-яй, слабенько. Міхай трішечки там впоровся невдало. Зараз ми попробуємо його забрати, хлопці. Попробуємо забрати і будемо цей. Так, ну він, походу, пограв. 16 гармат. Ні, не пограв, майже. Курча мать.
Zerstörer gesichtet.
А гірчик там ще зупиняється.
Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Що сьогодні так всі бортами ходять? Ладно, Пуерто-Ріко не хоче світитися. Давайте ми попробуємо по гірчику. Він там, по-моєму, націлений зупинятися, якщо вдасться. Ще один, до речі, залп, одне влучання, і ми активуємо. Ой, курфюстик, ми тут трішечки з тобою. Так, а я нормально взяв? Ні, він іде назад.
Schlachtschiff entdeckt.
Ай-яй-яй.
Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
На 4000. До речі, наскрізне пробивання нам дає, хлопці, дамажку. Ой, я нечайно прожав нечайно.
Так, ну давайте ми будемо.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Де торпедки? Не бачу. Ага, я почув вас. Джінг. Будемо помаленьку розвертатися. Я там що по Агіру не влучив, та? По Агіру я не влучив.
Zerstörer gesichtet.
Банально просто не влучив.
Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Дядько Блек. Так, ну по три по нам накидає рикошетики, панове. Давайте попробуємо вальнути і йдемо на правий фланг.
Feindliches Schiff fokussieren.
Ай, маленьке випередження взяв. Маленьке-маленьке. Все, невлучанням ми, хлопці, в нас впадає наш супернавик, тому нам потрібно старатися попадати. Так, я зараз, напевно, буду трішки забирати бортик. Будемо пробувати так накидувати. Там, по-моєму, ще і ворожий Сімакадзе десь є. Добре, 40 тисяч. Поки що по одному. Дуже хочу, щоб вийшов ворожий кінь, і ми не засвітилися, панове, і я вальнув нашими 16 гарматами.
Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Просто вибити йому з 3 цитадельки і відправити в порт.
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Як він відвертає? От такий дядько, він щось знає. Так, ну на 9 тисяч, слабенько.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Слабенько, слабенько ми, хлопці, тут влучили, на жаль. Ми, до речі, можемо солідно його, ану попробуємо 406 калібром.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Так, це вже нам накидають нашу корму. Так, 7 тисяч. Ні, ну, я скажу вам так. Гарно, комфортно, мені дуже подобається. Можу сказати, що так як в мене на основі, це є прес-аккаунт, на основі у мене немає суперкораблів, то цей буде перший і постійний.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Цей буде перший і постійний, панове. Так, я буду тут маленько розвертатися і йти на ту сторону. Там Ямагірі взагалі пішов просто цей 12 тисяч, дуже прошу.
Ich brauche Aufklärung.
І немає зараз поки сенсу нам активовувати наш цей, тому що ми не горимо, нас не затоплюють.
Feindliches Schiff fokussieren.
Ворожий лінкор
Verstanden.
нас не підпалює.
Просто комфортно. Ми із корми, ми із носика можемо накидувати рівною кількістю, робити залп.
Ziel gesichtet. Zerstört es sofort.
Це в нас 8 в кормі, 8 в носику. Ну, чесно сказати, там, хлопці, дуже, дуже комфортно, дуже мені це до вподоби. До речі, зараз ми попробуємо гахнути по цьому.
Feindliches Schiff fokussiert.
Так.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
І наші башні.
Erober diese Basis.
Нам треба забирати бортик від товариша на Патрі. Це однозначно дуже довго-довго ми це все робимо. Блека, по-моєму, торпедки не повинні
Wollt ihr mich hier verrecken lassen?
дойти тут. Будемо Лаурію забирати, панове. Так, не перекину я. Не перекину. Лаурію треба. Тільки з передніх башен дали ми залпік. Бульк на 10 тисяч, слабенько, не забрали, печально. Вуджінк забрав. Так, я думаю, Ягіра заберуть, нам потрібно тут помалесенько це все діло зараз робити. Там Патрі, там Вуджінк. Ворожий Есекс.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Так, ну торпедки Блека нам не страшні, скажу я вам так, панове. Вуджінк у нас на форсажику, тому ми взяли трішечки більше, десяточка є. Можу сказати одне, хлопці, от, активовуємо і запускаємо наше ППО, панове.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Активували. Можу сказати, що на даному лінкорі, панове, ви не залишитеся без нанесеної шкоди.
Schön ein mit dem Paddel übergezogen.
Так, тут Ямагірі десь є. От чому вся біда.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
І от його торпедки.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Там ще Блек є.
Torpedos auf Kollisionskurs.
Попробуємо Патрі забрати, хлопці.
Zeit zu tanzen.
An alle. Erobert dieses Gebiet. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Так, давайте ми будемо зараз забирати наш бортик, не нагліти все-таки. Суперлінкорчик.
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
1350 слабенько. Нам треба йти точечки забирати, хлопці. От. Так, летить ще дядько Есекс до нас. Підрубаємо, значить, ми наше ППО, хлопці. Есмінець не засвітиться, на жаль. Це печально. По три потрібно забирати.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ну от би Ямагірі нам тут посвітили, було би суперово. Бо впевнений я в тому, що там 100% зараз підуть торпедки до нас. Тому я трішки тако призупинюся. Подивимося. Так, мінус Брест. Ну от про що я і говорив, дуже прошу.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Торпеди в Ямагірі, і ми акуратненько, акуратненько від них.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Це що я не влучив по Патрі. Є, забрав. Все-таки я забрав. Одним пробиттям забрав. Супер.
Gegnerischen Schlachter versenkt.
Ладно, летимо.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Так, використовуємо нашу ремонтну команду, хотів сказати, ремонтний дивізіон. Мені би отут би авіка посвітили, оце було би чудово. О-о. Так, що ми робимо? Шанси є завжди, ми не здаємося. Єдине, що потрібно забрати есмінчика, зараза така. Якби авіка мені посвітити. Тут би класно було зараз дати залп. Не вийшло. Давайте попробуємо. Все, в нас спадає можливість активувати. Ага, цей товариш там в димах. Це, по-моєму, Вуджінг ловить. Цей Кумінг ловить, та? Ух ти, є 4 наскрізних пробивання. Ай-яй-яй.
Das gegnerische Team hat fast gewonnen. Wollen wir uns auf ein Unentschieden einigen?
Яй-яй-яй-яй-яй. Тут мені потрібна ваша, хлопці, допомога.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Ага, і ще й блек. Тут я тільки задніх башен.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast Schon riechen.
Ой, зловив я тут трішечки острівець, на жаль.
Du Sesselpupser.
І ворожий Есекс летить за нами, він не дасть нам точечку забрати. Ах, зараза, та? Чи може ми все-таки встигнемо взяти 5, 4, 3, 2, 1.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
І встигнем, встигнем. Так, мені Есекса треба посвітити, хлопці. Йду я, значить, на лінкори туди. Будемо помаленьку розвертатись.
Geht klar.
Будемо помаленьку розвертатися і йти туди з нашими більш жирнішими жертвами. Будемо змагатися, може Авік де засвітиться. Я думаю, хлопці заберуть есмінця все-таки того. Так, нам би в ідеалі оцих товаришів там подобирати Вуджінга і компанію. Угу. Думав, допоможу я з ППО, але не вдасться мені. Так, кінь іде, значить, по нам накидає. Ми зараз і йому Одеса трішечки з ним привітаємося, якщо вдасться.
Dieselbe Scheiße passiert im selben Spiel zum selben Mal.
Ну, 117 тисяч, в принципі, шанс є, якщо зараз есмінця забрати. Не світиться.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Так, ну одну я, напевне, зловлю, та? Це таке в носову частинку. Ні, не зловлю. Ой, ми гарно пройшли там.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Я. О, я.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Есмінець тут Блек, ну, він мені не страшний. Торпеди в нього. Ех, не дістаю я. Торпеди в нього маленької швидкості. Ну, нам треба щось робити, хлопці. Треба йти і все. Бачу Блека. Есик вчепився тут до мене. Цей товариш буде в димах. Ну, нам нема що губити. Тому будемо ходити з цього, що є.
Du, ja genau du. Ich brauche deine Hilfe hier drüben.
Угу. Ну, торпедки ти дав, хлопче, наскільки я зрозумів, все-таки ти чекаєш, щоб я вийшов. Ага. Ну тут зливна каточка, хлопці, як не крути, зливна. Я думав все-таки, що вдасться. Але, на жаль, я перейшов через той на фугас, думав, по есмінцю заряджу разочок.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Два підпальчика. Ну, на жаль, зливна каточка, але поразка. Поразка — це теж результат. Результат того, що ми щось неправильно зробили. Ну, в частності, наша команда. От ми старалися як могли. Дамажечку ми свою накинули. Відповідно, 140 тисяч. Ми взяли перше місце. В принципі, порівняти з тим, що в нас тут в кінці, то, ну, ось таке то. Давайте подивимося, значить, докладний звіт, що ми тут скільки нанесли, саме більше по коню нанесли, далі вуджінг, ну і все решта. По кредитам. Чи виходимо ми в плюс? Ми виходимо в плюс, але це при тому, що в мене модифікатори стоїть на 160 тисяч, і тому навіть з преміумом ми на 85 тисяч будемо в плюсі. З преміумом, зі всіма тими плюшками 370 тисяч. Це є супер корабель 10 рівня. Нагадую вам, це то, що не являється фармом, тобто ми його беремо не для фарму, ми його беремо для того, щоб просто показувати, як можна нагинати. Ну, ось така супер-супер монтанка, я би навіть сказав, ну, реально просто топчик, топовий кораблик, який вартий уваги, який я буду рекомендувати і обов'язково собі його на аккаунті основному придбаю, тому що він мені дуже сподобався, враховуючи те, що я є фанат взагалі лінкорів. Дуже мені він сподобався, хлопці. От такий у нас був геймплейний огляд maine супер лінкора 10 рівня США. Тут, до речі, на ньому у мене стояв і Вільям Хелсі. Вільям Хелсі, в якого є свої таланти, вони активуються. Ось. Ну і все-таки, я думаю, напевне, щоби було б актуальніше, якщо зробити хлопцю таким макаром, все-таки поставити оці всі навики без фахівця протиаварійних робіт. То, виходить, ми зменшуємо час перезаряджання між нашими типами снарядів, тобто ми міняємо з фугасиків на ББшки в таких ситуаціях, як з есмінцями. Це дуже актуально, тим більше 60% ми, як то кажуть, прискорюємо це все. Напевно, що з таким вибором навиків командира я і буду грати, тому все, що нам рекомендує, окрім фахівця протиаварійних робіт, хлопці. Щиро дякую всім, хто був, щиро дякую, що дивилися. Бажаю вам успіхів, всього самого найкращого, добра, позитиву, бережіть себе, пільнуйтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і пишіть в коментарях, що можете сказати про суперлінкор 10 рівня maine. Ось така, як то кажуть, ласточка, до речі, як же все-таки називається цей камуфляж, який я собі його вибрав. Називається він, точно знаю, щось було зв'язано з миром, і він, по-моєму, так і називається. Це називається «Мирне небо». І нехай все буде окей, і хай у вас все буде добре. Всім па-па.